А сьогодні знову огірки. Поки є огірки, <laughs> треба їх закривати. Слава Богу, в теплиці щось виросло. На городі в мене до сих пір немає, але в теплиці щось є. Сьогодні буде незвичайний рецепт. Хтось скаже, що це повний треш, але я люблю незвичайні огірки. Різні всякі, якісь диковинки, так сказати. Сьогодні огірки з листям малини. Не подумайте, що вони будуть пахнути у вас малиною. Це так же само кладеться, як листя вишні, як листя смородини, для якоїсь хрумкості, для якоїсь такої невеличкої ізюминки. Може, хтось уже з вас робив, поділіться своїми враженнями в коментарях. Я робила в тому році одну баночку, вам не показувала в тому році, тому що я неперевірені рецепти не показую. Мені сподобалося, в цьому році роблю ще. Я роблю дуже багато видів різних огірків. Не люблю їсти цілу зиму одне й те саме, тому багато всього разного. Листя хрону, як зазвичай, кладу. В цей рецепт не буду класти кріп. Буду класти листя хрону. В мене один листочок, я його так трішки подрібню, як-небудь, просто дрібніше. У мене ось такі чотири зубчики часничка. Вони величенькі, буде достатньо чотири. Хто хоче більш такий насичений аромат, покладіть трошки більше, але для мене достатньо чотирьох. Потім ще в кінці додам трішки перчика. І знаєте, що сюди, напевно, покладу зараз, якщо так швидко мені вдасться знайти? Покладу лавровий листочок. Ось такий один, нехай буде два. Два лаврових листочка сюди покладу. Ну і, звичайно ж, нашу малинку. Я ось хочу її, так, знаєте, розподілити, поприклеювати, так сказати, до стінок банки. Ну, це якщо вийде, бо воно огірки так поганенько вкладаються. Якось отак хочу, щоб воно в мене було чисто для якогось цікавого такого вигляду. Ну і все, вкладаю огірки, як завжди, стовпчиком, стоячи. Тут уже, я думаю, кожен вкладе так, як йому подобається. Наповню банку зараз і покажу, що далі будемо з вами робити. Ось щось таке вийшло. Де вийшов листочок ціленький, де не вийшов. Але це, так сказати, чисто погратися, на смак воно ніяк не впливає. Тому, як ото кажуть, время єсть, можна погратися. Нема часу, як-небудь швиденько.
Зараз ставлю чисту воду і проливаю по своїй давній схемі двічі чистою водою, третій раз розсолом. Ставлю кип'ятити водичку. Заливаємо перший раз огірочки. Водичку так ставте, щоб вона не тільки-тільки там починала закипати, а щоб гарно-гарно була кип'яча. Тому що особливо перший раз вони ще холодні, вона дуже-дуже швидко вистигає. І все, зараз накриваю кришечкою, залишаю на п'ятнадцять хвилин. А тепер відкриємо секрет отієї цифри три шість дев'ять. Що ж вона означає? Насправді там нічого магічного немає. Це просто кількість ложок цукру, солі та оцту. Отже, три. Це у нас сіль, три столові ложки без гірки. Це на трилітрову банку. Хто робить один літр, два, просто беріть собі і діліть. три столові ложки солі. Це в нас цифра три. Далі цифра шість. Це у нас цукор. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Я беру з гіркою, бо я люблю солодке. Хто дивиться мої відео, той вже знає, що я дуже люблю солоденькі огірки і солоденькі салати. І дев'ять це у нас оцет. дев'ятивідсотковий оцет, дев'ять столових ложок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Сюди ж, у цю каструльку, куди ми відміряли сіль, цукор, оцет, виливаємо нашу першу водичку із огірочків. А тим часом у нас закипає друга чиста водичка. А це, що в каструльці, це в нас буде вже третя водичка, остання. Зараз закипить водичка, заливаю другий раз. Друга чиста водичка. Залили і знову ж таки залишаємо на п'ятнадцять хвилин.
І останній штрих наш заливаємо розсолом. Воду ось цю другу, що була в банці, я злила, я її просто викинула. Вона не потрібна. Ми вже третій раз остаточно заливаємо. Заливаємо до самого-самого верха, щоб там по мінімуму залишалося повітря. І закатуємо. Перевертаємо, вкутуємо, залишаємо в спокої до повного вистигання. Ось такий рецепт, кому цікаво, попробуйте. Огірочки смачні, мені в тому році сподобалися. Не думайте, що малина там дасть вам якийсь такий вау-ефект, але для різноманіття я раджу спробувати. Всім до побачення, дякую за перегляд.